Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми.
В неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені.
Як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні.
Її окраденою збудять.
Ох, не однаково мені!